Друзі, вітаю! Ну що, світ на порозі Третьої світової. Ізраїль б'є по Ірану, Іран стріляє у відповідь. Палає глибокий тил, вибухають генерали, сиплються ядерні об'єкти. Це вже не проксі війна, це фронт між двома країнами, які мріють стерти одна одну з мапи світу. І все це в регіоні, де достатньо однієї іскри, щоб спалахнула Третя світова. Та ще і от-от у гру вступить США. Тоді конфлікт вийде зовсім на новий рівень.
Іран мав підписати угоду, яку я їм наказав підписати. Який сором і марна трата людських життів. Простіше кажучи, Іран не може мати ядерної зброї. Я повторював це знову і знову. Усі повинні негайно евакуюватися з Тегерана.
Трамп ніби як заспокоїв, мовляв, ми точно знаємо, де сидить так званий верховний лідер Ірану. І ні, вбивати його поки що не будемо. Дуже гуманно, правда? Особливо, коли додає, наше терпіння на межі, і якщо ракети ще раз полетять у бік цивільних чи американських баз, наслідки не забаряться. Це миротворча заява чи все ж завуальована погроза?
Ми точно знаємо, де переховується так званий верховний лідер. Він є легкою мішенню, але там він у безпеці. Ми не збираємося його діставати, вбивати, принаймні поки що. Але ми не хочемо, щоб ракети летіли по цивільному населенню або американських солдатах. Наше терпіння уривається.
Але й Тегеран мовчати не став. Іранські чиновники попередили, якщо США візьмуть безпосередню участь у війні, першими під удар підуть американські бази в Іраку. А потім за списком Йорданія, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. На Близькому Сході понад сорок тисяч американських військових. І всі вони тепер потенційні цілі. Як думаєте, це блеф і залякування чи відчай і реальна погроза? Не хочеться перевіряти на практиці.
Двоє іранських чиновників зазначили, що країна атакує американські бази на Близькому Сході, починаючи з баз в Іраку, якщо Сполучені Штати Америки приєднаються до війни з Ізраїлем.
Верховний лідер Ірану Алі Хаменей також явно не злякався ні прямих, ні завуальованих погроз Трампа. Погрози Трампа та йому байдуже. Навпаки, той погрожує у відповідь. Попередив, якщо Америка втрутиться, шкоду отримає саме вона. Мовляв, Іран вистоїть, а от для Америки це буде по-справжньому боляче. І це ще не все. Хаменей звертається до нації, закликає не боятись і діяти з позиції сили. Бо страх, за його логікою, це запрошення до удару. І, схоже, він точно не планує зупинятись.
اینی که به ملتی.
Америка, яка буде втягнута в це, на сто відсотків собі нашкодить. Збитки, яких вона зазнає, будуть набагато більшими, ніж ті, яких може зазнати Іран. Шкода для Америки, якщо вона буде втягнута у військовий конфлікт, буде непоправною, без сумніву.
Якщо ворог відчуває, що ви його боїтеся, він не відпустить вас. Продовжуйте таку ж поведінку, яку ви демонстрували до сьогоднішнього дня, з силою. Ті, хто відповідає за служби, ті, хто служить людям, ті, хто займається справами ЗМІ та пояснює речі громадськості, продовжуйте свою роботу.
Хоча варто зазначити, що не всі в США підтримують бойовий запал Трампа. Деякі республіканці кажуть, що це не війна Америки і що втручатись в протистояння Ізраїлю та Ірану не варто. Країна з найпотужнішою армією світу вчергове демонструє свою силу.
Війна між Ізраїлем та Іраном, що триває, не є нашою війною. Навіть якби це було так, Конгрес повинен вирішувати такі питання відповідно до нашої Конституції.
Та й електорат Трампа, так звані МАГА, не в захваті від ще одного потенційного конфлікту за участі Америки. Особливо після Афганістану, Іраку і усього цього геополітичного серіалу без хеппі-енду. Саме тому вони обрали Трампа, він же обіцяв закінчити війни, значить зробить. Але щось пішло не так, бо з кожним новим миротворчим виступом Трампа світ чомусь ближче не до миру, а до другого В'єтнаму, або й гірше, до чергової Хіросіми.
Головна причина, чому Трамп не підписує остаточну, остаточне рішення на в, участь Сполучених Штатів у війні, у війні проти Ірану, тому що значна частина МАГА, це група Make America Great Again, і в політикумі, і в суспільстві американському, тобто це ядерний електорат Трампа, вони категорично проти війни з Іраном, тому що вони вважають, що взагалі-то вони обирали Трампа для того, щоб Трамп припинив всі війни, щоб він зайнявся Америкою, America First, це у них така ізоляціоністська політика, стратегія, і вони виступають проти того, щоб Трамп розпочав ще один В'єтнам умовний, тобто зайти в Іран, почати проводити сухопутні операції, а Іран – це величезна країна. Якщо не буде знесено швидко режим Аятол, це буде означати затяжну війну, в якій Сполучені Штати можуть дійсно зав'язнути на багато років, і не, не те хотіли виборці Трампа. Тому Трамп і коливається, він не хоче входити в цю війну, він хотів би, щоб Іран капітулював, а він би, він би написав в своїх соцмережах, що, бачите, я переміг Іран.
Ми вже в самому розпалі війни між Ізраїлем та Іраном. Це більше не обмін сигналами чи проксі-удари руками союзників. Це відкритий конфлікт між двома державами з ядерною зброєю. Ну, у випадку Ірану з майже ядерною зброєю. Ставки ростуть щодня. І хоча ще зарано говорити, яких масштабів набере ця війна, чи залишиться вона регіональною, чи втягне США та інших гравців, головне питання вже звучить на всіх аналітичних ефірах. Чи надовго все це затягнеться? Тут з'являються різні оцінки – від обережного оптимізму до прямих порівнянь з Україною.
Думаю, це може тривати від кількох днів, якщо найближчим часом вдасться домовитись про завершення війни, хоч я в цьому сумніваюсь, до кількох місяців.
I think it'll take anywhere from a few days, assuming the war's end is negotiated soon, and I'm skeptical, uh, to a few months. Hard to see this dragging on longer. It's hard both for Israel and Iran to sustain.
Важко уявити, що це затягнеться надовше.
But then again, war duration can always surprise.
І Ізраїлю, і Ірану складно буде підтримувати такий темп.
I mean, look at Russia-Ukraine. It was not expected to last three plus years either, although it is a very different kind of war.
Але тривалість війни завжди може здивувати.
So it's hard to say how, how long this will go, but for the first thing to say, it's unlikely that Iran wins it.
Згадайте хоча б Росію та Україну, теж ніхто не думав, що вона триватиме понад три роки, хоча це зовсім інший тип війни.
It's not impossible, but very unlikely.
Тож сказати точно, скільки це займе часу, неможливо.
Military events to date obviously tend to support that. In terms of victory, or at least ceasefire conditions, I mean, from Israel's perspective, that has to destroy or severely degrade Iran's nuclear and missile capabilities, and that would be kind of what I would call a small victory.
Але одне можна сказати вже зараз. Мало ймовірно, що Іран виграє. Не неможливо, але дуже мало ймовірно. І те, як розвиваються події, лише підтверджує це.
Наступне логічне питання після коли це закінчиться, як усе це закінчиться? І отут починається найцікавіше, бо експерти вже пишуть для війни Ізраїлю та Ірану чотири можливі сценарії. І спойлер, для Ірану хороших варіантів серед них немає. Або Ізраїль розбомбить усе, що вважатиме загрозою, або почнуться якісь нові переговори на руїнах, або все ще гірше, конфлікт розростеться і втягне США. У будь-якому випадку щасливого кінця для Ірану не видно.
Я бачу чотири можливі варіанти. Перший – це коли Ізраїль вважатиме, що достатньо ослабив ядерну програму Ірану, знищив частину військового керівництва та ракетних потужностей. Це може зайняти від кількох тижнів до кількох місяців. Другий варіант – відновлення переговорів. Сполучені Штати, можливо, схиляються до цього шляху. Не сьогодні, але, можливо, у найближчі дні. Хоча у короткостроковій перспективі це мало ймовірно. Третій сценарій – якщо конфлікт розшириться. Наприклад, якщо Іран атакує інші країни в регіоні або зробить щось, що втягне США у війну. Це означатиме набагато коротшу, але значно гіршу війну для Ірану. І четвертий варіант менш імовірний. Іран проводить ядерне випробування або дуже швидко отримує ядерну зброю, що створює ефект стримування і призводить до перемир'я. Малоймовірно, але не неможливо. Я б сказав, ставити варто на один із перших трьох сценаріїв, і жоден з них не грає на користь Ірану.
Поки маємо те, що маємо. Ізраїль і Іран обмінюються ударами та погрозами. Ізраїль методично б'є по ядерній інфраструктурі, Іран клянеться відповісти. США поки стоять осторонь і дивляться, чи то з холодним розрахунком, чи то з обережною паузою. І поки світ рахує ракети, з'являється Росія з нотами стурбованості і зверненнями до міжнародного права. Спікерка ем зе ес Росії Захарова грізно звертається до Ізраїлю припинити удари по ядерних об'єктах, бо там, бачите, працюють російські фахівці. Ну і взагалі МАГАТЕ, Рада безпеки, світове обурення.
Російська Федерація закликає керівництво Ізраїлю негайно припинити атаки на ядерні установки та об'єкти, що перебувають під гарантіями і які є об'єктами верифікаційних заходів МАГАТЕ. Особливе занепокоєння викликає безпека Бушерської атомної електростанції, до якої залучені російські фахівці.
Жорстка і непримиренна реакція країн світового більшості на удари Ізраїлю по території Ірану, в тому числі по інфраструктурі ядерної енергетики, укупі з результатами екстреного засідання Ради безпеки О О Н тринадцятого червня і спеціальної сесії Ради керуючих МАГАТЕ шістнадцятого червня свідчить про неприйняття конфронтаційного курсу і деструктивних дій ізраїльського керівництва.
Путін намагався виступити посередником у цьому конфлікті, але Трамп йому сказав спочатку розібратися зі своєю країною. Ось і вся миротворчість Путіна.
Росія і Україна – це все так нерозумно. Цього ніколи б не сталося, якби я був президентом. Ви ж погоджуєтесь із цим, правда ж? Цього не сталося б, якби я був президентом. Путін ніколи б на таке не пішов. І ось я вчора з ним говорив і сказав. Він, до речі, запропонував допомогу як посередник. Я йому відповів: зроби мені послугу, будь посередником у себе вдома. Давай спочатку займемось Росією, гаразд? Я сказав: Володимире, давай спочатку розберемося з Росією, а цим зможеш зайнятись потім. Але, думаю, і там усе владнається, і ми зможемо це врегулювати. Хоча дуже багато людей загинуло. Головне тут, у війні між Україною та Росією загинуло набагато більше людей, ніж повідомляється. Значно, значно більше. Падає будівля, кажуть, ніхто не постраждав. Ну це ж просто смішно.
А що думаєте про все це ви? Чи зупиниться світ на межі, чи знову її перейде? Пишіть у коментарях і ставте лайк цьому відео.